Слава Україні! Вітаю всіх! Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, це дуже допомагає у просуванні відео. Німеччина відправляє танки «LEOPARD два» в Україну, про це повідомляє видання «Шпігель». Мова йде як мінімум про одну роту танків, приблизно десять-чотирнадцять машин. Вслід за цим почнуться передачі і обіцяних танків від українських союзників. За попередніми підрахунками, це приблизно сто штук від дванадцяти країн-союзників. На даний момент погодилися передати «Леопарди» Польща, Фінляндія, Данія, Іспанія та Нідерланди. Під питанням залишаються американські Абрамси. Нагадаю, що сьогодні була інформація про готовність надати Україні ці танки для посилення тиску на Німеччину. Німеччину дотиснули, але ці танки Україні все одно не завадять. Є певна інформація від сі ен ен, що Вашингтон все ж таки завершує підготовку плану із відправки танків Абрамс до України і може оголосити про це вже цього тижня. Щойно президент Зеленський після розмови з президентом Франції Макроном подякував за рішення надати легкі танки та передові системи П П О, які саме поки що невідомо. Дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.